Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед усіх незнайомих країн була одна рідна – Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив Бог її високими горами, карпатськими і кримськими, глибокими морями, Чорним та Азовським, дивними та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами та родючими полями. І живуть у цій країні щирі, добрі, талановиті люди, українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали ображати і ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – східну та західну. Тоді в головному місті нашої країни, столиці під назвою Київ, найрозумніші люди стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм знадобилося багато років для об'єднання нашої держави, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли примирилися та об'єдналися, простягли руки один одному дві частини нашої країни, назвали Днем Соборності України. А ми з вами повинні знати, що ображати і ображатися – то зло, а сила наша в єдності. Любі мої малята, тож об'єднуємось, єднаємось в нашій рідній країні Україні. Слава Україні! Героям слава!